Під новий рік союзники вирішили зробити Україні щедрі подарунки: протиповітряні ракетні системи, бронетранспортери, фінансова підтримка на мільярди євро, кібербезпека та таке заповітне відновлення деокупованих громад. Як партнери допомогли Україні протягом останніх тижнів, вже за мить. За останні 2 тижні особливо активно допомогу Україні надавала Німеччина. Почнемо з військової підтримки. Система «Петріот» та ракети до неї, 9 гусеничних всюдиходів «Бандваген», 7 тисяч артилерійських снарядів, десятки БПЛА, вантажівки, медикаменти та інший інвентар. Окрім цього, Німеччина також не оминула громадський сектор та передала Україні 20 автомобілів невідкладної допомоги. Також посольство Німеччини в Україні повідомило, що федеральний уряд готується фінансувати проекти з відновлення України. Зокрема, сектори сільського господарства, охорони здоров'я та сучасної відновлювальної енергетики. Про підтримку у військовій сфері також повідомило посольство Великої Британії. Країна передає Україні 2 тральники для пошуку мін, 20 всюдиходів амфібій та 23 швидкісні катери. Британські оборонні компанії також підписали угоду про співпрацю з Міністерством оборони України. Це, зокрема, дозволить обслуговувати українські кораблі та артилерійські системи. Велика Британія також профінансує відновлення 10 громад України з різних областей, переважно деокупованої півночі. Грандіозну підтримку продовжує надавати Данія. Як повідомляє посольство України, понад 1 мільярд євро Україна отримає протягом наступних декількох років. І ще 240 мільйонів євро будуть виділені для підтримки української промисловості. Більше того, 34 шкільних автобуси з Данії приїхали, щоб допомогти школярам Дніпропетровської, Харківської та Миколаївської областей. Миколаїв також передало сучасне обладнання для переливання крові. Ще дві скандинавські країни оголосили про допомогу. Так, під час візиту президента Зеленського в Осло Норвегія оголосила про передачу системи ППО «НАСАМС» та фінансової допомоги в розмірі 273 мільйонів доларів. А Швеція разом з Данією оголосили, що працюють над передачею Україні 90 БМП СВ-90. А тим часом канадська компанія Roshel повідомила, що офіційно відправила в Україну вже тисячний бронеавтомобіль Roshel Senator. А згадуючи хакерську атаку на Київстар, низка країн-союзників об'єдналась для підтримки України в сфері кіберзахисту. В Таллінський механізм увійшли Нідерланди, Франція, Німеччина, Канада, Данія, Естонія, Польща, Швеція, Великобританія та США. Автомобілі швидкої допомоги також передала Швейцарія. 7 карет будуть працювати в різних областях країни. Швейцарці також провели тренінг для працівників ДСНС і подарували їм колісний навантажений екскаватор та різний інвентар. І традиційно балтійські союзники України не залишають нас без допомоги. Латвія доставила 20 автомобілів для органів внутрішніх справ та військових, повідомили у посольстві. Це лише та допомога, про яку відомо офіційно. Вона відбулась буквально протягом останніх тижнів і на цьому не планує закінчуватись. А тому підписуйтесь на КиївВладу, ставте лайк та дзвіночок, аби не прогавити наступний сюжет.